Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш дива, зглянься у милості щедротах на смирення синів і доньок Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати наші святині. Тому ми, грішні і недостойні в покаянні, і з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас заради імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх, і нема і Збавителя, і Спасителя їм. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Господи Боже, Спасителю наш, сило і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправ народу нашого, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Тебе з молитвою. Захисти Україну силою Твоєю святою від усіх ворогів наших та скрути їм руки, щоб не могли вони творити зло на рідній землі нашій. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство ворога нашого на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їм ворога нашого. А тим, яким Ти призначив покласти в бою за нашу неньку своє життя, прости їм прегрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.